Доброго вечора. Мандрівниця вже тут.
Ми з України.
<laughs> Ми з України, да. Так, прийшла до Сашки ось, а вона мені вже тут наготувала куча коробок, воно дивіться. Ось, думаєте, що це за коробки? Відправляю ж посилки з отим мохом, з кальцесумішу. І дорого, дуже дорого. А якщо своя коробка, то набагато дешевше. Бачите, як я хвилююся за те, щоб людям дешевше було. У всіх збираю коробки. <laughs> Отак, Сашка тут каже, такі, такі, від того, кажу, та все одно від чого, головне, щоб коробка. Вот.
Там даже
Так, а Сашка мене буде годувати зараз.
коробка від коньяку.
Сашка каже, прикольнуться коробка від коньяку. Ну і що, туди щось?
Ну, то вона класна.
Да, щось туди вкладеться все одно. Ну, да. Ну, хорошо.
Коньяк ще є, ну ти ж за кермом.
Не-не-не. За кермом. Ось розказую Сашки, як я розморажувала машину тільки що. Ну і що? Додрала одну, дворник один одідрала, а другий нет. Бо все попримерзало, просто капець. Так, Сашка мене буде годувати. Бачите, я сьогодні там поїла, під'їла цього тортиків, да?
Тортики.
Сюди прийшла ось під'їм м'ясо по-французьки. І як оце називається в тебе оцей пирожок?
Ачма.
Ачма і ачму.
Ледача ачма.
А Сашка, ну дивіться, буде капусняк їсти.
Капусняк. Мама наварила.
Мама наварила, мама, Боже, мені тут пишуть, коли вже ви покажете Сашину маму? Я не знаю, як я її можу показати, мені хіба що на фотографіях. А зараз покажу.
Ну, фотографії, воно дві стоять.
Да. Ось дивіться, Сашка з мамою. Ой, так не видно, не видно, отак, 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 о. Так, скільки тут тобі років?
Ну, 10 років назад мені 50, а мамі 70.
От бачите, які в нас 50-річні дівчата.
А, ні, мені, почекай. Господи, що я кажу? Мамі ж 84, 14 років назад.
А ну, 14 років назад. Ну, то що, то не...
То мені 46.
А, 46, тобі ж зараз 60. 46, в общем, отак.
Да, мама в 24 мене народила.
46. Так, зараз ще одну. Ну, тут дуже світла фотка, звісно, не дуже этот самий. Це мамі 80? А 70.
70. Це все з 70-річчям. Це ж в ресторані гуляли.
70 річ. А зараз їй 84.
4.
Немає зараз фотки.
Вона сказала, що вже стару їй невірно не треба.
А ось мама молодесенька, молодесенька і гарнесенька. Да? Отак от.
Оце мамі 35 років. 36, 35-36.
А ну.
Так, ось все. 35-36. Отакі. Да. Стройненька, гарненька.
На каблуках ще.
На каблуках. Да, молодець. Сашка каже, все, пішли їсти. Десь я колись була у тебе, і мама отут сиділа, і ти ще казала, що будеш звізда Ютуба.
Ну, колись було, наче.
Ну, коли, ну хіба я зараз знайду те відео? Ну, не пам'ятаю, де я.
Ні, нічого страшного.
Ну, смачного.
Да, дякую.
Дожовую, ох і смачно. В общем, так, кажу, я сьогодні їжджу по подружкам, а на мене зараз дивиться сестра.
Танька, на, я купила корінь імбиря, він мені не зайшов на.
Корінь імбиря. Мені корінь імбиря заходить. Я отакий кусочок можу просто так з'їсти. Так, я знаю, що зараз буде дивитися Ірка Чанчикова, <laughs> сестричка. Скаже, до всіх ти, і до Віки пішла, і до Сашки пішла.
Вона дуже далеко живе.
А до мене не доїдеш. Я завтра до неї доїду. У мене закінчився поролон. Мені треба їхати в Епіцентр.
А, виписав.
Так що до Ірочки теж доїду, але вже завтра. Усім привітулі! Сьогодні вже неділя, я продовжую мандрувати. Зараз їду до Артема. Вот, тому що в мене тут погасла одна фара. Ну, вона так, не то, що погасла, але вже погано світить, скажімо так. Та й мені треба йому стілець завести. В общем, є мені. І в Епіцентр мені треба, і до Іри я збираюсь. В общем, сьогодні я опять мандрівниця. Зараз, я думаю, віддам машину Артему і піду до Ірочки спочатку, а потім вже поїду в Епіцентр. Та ще й в мене закінчується бензинчик, бензинчик, паливо закінчується. Ой, гроші, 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 гроші. Як хорошо, що ми багаті. <laughs> Так, я вже майже приїхала. Зараз, зараз, зараз. Оно вже бачу колеса, колеса, значить, я на місці. Я вже в Епіцентрі, лампочки в мене вже всі працюють, все в мене класно. Ось все вже поролончик мій. Буду шити мацики, в мене сьогодні замовлення. Коли це я все збираюся робити, я навіть не знаю. Але я думаю, встигну. Я вже вдома. Боже, сьогодні така погода, оце сонце, я не в машині нічого знімати не можу. Каже, була у сестри і нічого не знімала. Щось в мене сьогодні взагалі зі зйомкою не складається. Зранку я забула телефон вдома.
Виходимо на берег, боже, така краса, <laughs> рибаки, рибка, от, ну просто ну, ці луночки понабивали і дергають на таких, ну, такі коротенькі, я не знаю, як там називається, на драча, здається мені. Дьорг, дьорг, дьорг. І риба просто, от льод, сонце, і видно, як ота <laughs> рибка пригає, така блискуча вся. Ну, це, звісно, вообще. Ну, а я все, а я без телефону. Так хотілося познімати, так класно. Я хриплю, бачите. Не знаю, де я. Ой, я так підозрюю, що я у Іри на день народження, в неї там дуже жарко в хаті, а курить ми виходимо на балкончик. І ото пару раз вийшли на балкончик, і оце я хриплю. Кажу, я раз на рік простужуюсь у Іри на балконі. <laughs> Ну, це така простуда, що ге-ге, та й все, та й все пройшло. Так, собака моя сьогодні ідеальна поведінка. Бо я поїхала в 12 дня. Ну, вона в день взагалі краще себе веде, чим ввечері. Щось у неї ввечері вона не може витримати, що мене немає вдома. От. А інколи хочеться кудись піти саме ж ввечері. Ну, на роботу я йду, все нормально. Вона знає, що там з 6, там з 5 до 8 мене немає, вона більш-менш нормальна. Тільки туди десь пізніше все, ми виємо. Так, а я сьогодні поїхала, до речі, в 12, і зараз вже ось 16:35. От. Камера була включена, телефон у мене постійно камера, я її бачила. Години дві її взагалі не було, а потім вона прибігла на вікно, з вікна, ну, в общем, більш-менш. Десь там трошки позівала, посиділа, ну, все нормально. І ось я зараз прийшла, вона, <laughs> це не Кеті, це. Що ти там вигризаєш? Щось в лапі вигризає. От немає мене вдома, вона стоїть отам на балконі, все, оттуда нікуди не виходить. Тільки я в хату зайшла, пожалуйста, на диван, до себе в ліжечко, куди, ну, все, все нормально, у собаки життя. Немає мене, стоїть на балконі. Не спить зовсім. Просто вона, навіть якщо лежить, отак морду покладе, ну я ж бачу, вона в камеру прям дивиться, очі не закриває. І поки мене нема, вона дуже втомлюється. <laughs> Вот. Так, ладно, в мене сьогодні багато справ, я ж казала, мені ще треба матік пошити, ще на почту віднести. Коротше, є що мені робити. Так що пішла я працювати.
Оце новості. Нащо ти забрала мою кепку? Ну, це моя кепка. Це ж моя. Це мені кепка. Бачиш? Моя. От, світло вімкнула, от твоя іграшка. Можна гратися. <laughs> А кепкою моєю гратися не можна. Що, не цікаво? Собачка ні? Дивись, на тебе схожа. <laughs> Схожа на тебе. Ні? Моя кепка цікавіша була, да? Ні, все, не будемо гратися. Ну, давай. Ав, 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 ав. Ав. Ні, все, не цікаво. Дивись, який класний. Ну. <laughs> Все, ушко чухать, все. Не знімайте мене, не знімайте. Все, не будемо. Давай бігать. Будем? Бігать будем? Давай. А? Ні? <laughs> Не будем бігати? Ну просто подивіться, яка я гарна. Ну, така собака гарна, да. Ой, так мої такі очі гарні. Такі мої очі, ні в кого таких немає. Ой, так от, да. Ой, ну Таню, люблю Таню. Да, люблю Таню. Ой, така моя зайка. Ну, все, всім добраніч. Доброго ранку.
Наоборот, подняли.
У нас сьогодні Барет. Вони приїхали.
Вот это там Финляндия готовится
Вони приїхали і знову у нас атака на Кеті. Ні, ми вже гуляємо дуже давно, вони вже так набігалися, що це...
Финляндия.
Ми вже додому йдемо, вже 10, ось 10:15. Ну, поки дойдемо, то буде 11. Боже, а цей вже її і за уха. Ой, скучив вже ж за Кеті. Скучив за Кеті дуже, да? Дуже Барет. Дуже скучив. Ремі, воно, бачите, побіг уже все, надоїли ви мені всі. Да, а цей же ж тут же ж, то, понімаєте, що там же ще ж дівчинка.
До мене.
Кеті сніг їсть. Їсть сніг, ну, любить вона сніг. Ні, Кеті, ні, до мене, Кеті, сюди.
Да, щас дам. Люда приїхала, їздили вони, ну, в общем, там у них така, як скажемо, поїздка ділова, але ж вони були в Карпатах. От, і з Баретом, і сьогодні стільки вражень, стільки розповідає, що ми навіть і камери в руки не взяли, бо все дуже цікаво. А ці носяться, а ці носяться. Ну, так. Ну, рибаки у нас, понимаєте, да? Розумієте? <laughs> Понимаєте, розумієте. В общем, все, у нас опять, вони опять згадали, що Кеті дівчинка. Згадали, да. Все, наче й грається Барет, а все одно ж під хвостом понюхать хоч трошки. Да, хоч трошки. Ну, отак. Йдемо додому. Сонце сьогодні дуже класно, погода класна, але класна там, де немає вітру. Вчора було просто бомба, а сьогодні трохи, трохи вітерець. Ну, ми находимо на міста, де немає вітру. Отак от ми класно гуляємо. Все, Барет один вдягнений. А цих не можна вдягнути, тому що, <laughs> не знаю, йому, мені здається, що йому жарко. Ну, поки що не вдягаємося. Ну, це можна, як то кажуть, вічно <laughs> спостерігати. Боже, що він з нею робить? Барет скаже, що хочу, то й роблю, да? Моя дівчинка. Ай, придушив, десь придушив, розсердив. Отак, граться, граться. Ви бачите, ну скучив, скучив. Ремі воно побіг собі, хоч би тобі що, а цей же ж не може від неї одійти. Все, пішли додому, пішли.
От так пройшов наш день. Але ще не прийшов, бо я на тренування, а оця <laughs> радість моя, отак вже вона недовольна, незадоволена, бо я зараз піду. Все, друзі, коротенький сьогодні влог. Всім пока!
І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.